Організації, установи і так далі.
п'ятдесят п'ять комплектів книжок отримують бібліотеки дитсадків Шевченківського району столиці.
Ось це мої олівці, відбиток, так як відбиток. Тут олівець пішов, а далі акварель пішов.
Це черговий етап акції «Українська книга дітям Києва».
Тобто тут, якщо відбиток пальця, значить
У вівторок дитячі читанки і співанки організатори, а це фонд «Рідна країна» та громадська організація «Муніципальна ліга Києва» передали управлінню освіти Центрального району столиці.
Набір містить двадцять дві книжки, і тому кожен дитячий садок отримає по двадцять дві українські книжки, які мають на своїй меті не тільки розвага, а й навчання наших маленьких шевченківських.
Нині ж купувати книжки бібліотеки зобов'язані через проведення тендерів.
і так далі. Значить, знайшли формулу, як обійти наші заборони.
У них беруть участь сумнівні приватні структури, зазначив депутат та керівник фонду «Рідна країна» Микола Томенко.
Не хочуть і проти президента виступати, і не хочуть і за бібліотеки виступати.
А відповідно ціна цих книг є завищеною.
Воно підвисло. Тепер от бібліотеки на сьогоднішній день з бюджету впали доручення.
Для їх доступності депутат звернувся напряму без посередників до українського видавництва.
Зараз
За останні п'ять років була зібрана збірка видань для дітей. Її і одержали дошкільні заклади.
ми відібрали от такий набір для кожного дошкільного закладу Києва. Тут двадцять дві одиниці у нас, і підхід є такий, ну, умовно кажучи, від там Платона Воронька і там Лесі Українки чи Оксани Іваненко від класики, закінчуючи навіть такими речами, які зараз ніхто не видає, що де, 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 де нота і пісня дитяча.
Після Шевченківського набір українських дитячих книг отримують дошкільні заклади інших районів столиці – Святошинського та Дарницького, діляться планами організатори. З книгами нині вже дитсадки Оболонського, Голосіївського та Солом'янського районів Києва.
Ми чуємо тільки подяки, оскільки, на жаль, сьогодні не фінансується забезпечення книжками дошкільні навчальні заклади, і тому наші подарунки, вони, звичайно, стають в нагоді.
Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.